Усе почалося глибокої березневої ночі. У повітрі стояла гнітюча тиша, ніби сама природа затамувала подих перед чимось великим. Десь у лісах Курської області, прихована від очей і супутників, з'явилася нова артилерійська позиція. Тихо, без шуму й пилу, туди прибули ті, кого ніхто не очікував побачити в цьому конфлікті. Північнокорейські війська. І з ними важка артилерія, здатна змінити розклад сил на полі бою. Менш ніж 72 години тому через Валуйську залізницю вглиб Росії зайшов ешелон. Його вагони не мали жодних позначок. Із них вийшли солдати, тисячі північнокорейських військовослужбовців. Вони рухалися немов по хореографії, без слів, без затримок, з повною самовіддачею. Разом із ними гусеничні платформи з важкими гарматами. Серед них ті самі М1978 «Коксан». Це не просто артилерія, це символ північно-корейської доктрини залякування. Гігантські самохідні установки калібром 170 мм, створені ще наприкінці 70-х років, призначені для ударів далеко за лінією фронту, по складах, штабах, резервах. Російське командування розраховувало, що ці установки дозволять перехопити ініціативу. Три гармати вже були висунуті на позиції в лісовій зоні під Курськом. Вони були розміщені у трикутному порядку, типове рішення для підвищення живучості батареї. Місцевість була обрана не випадково: густий ліс, віддаленість від лінії фронту, візуальний захист від супутників. Тут вони почували себе у безпеці. Але на війні безпека – це ілюзія. Ранком о 4 годині 19 хвилин з передової бази неподалік від міста Суми в повітря піднялася група українських розвідувальних дронів. Серед них дрон «Лелека-100». Його завдання було гранично чітким – знайти свіжі артилерійські позиції, підтвердити координати і утримувати ціль у зоні видимості. І він управився. Дрон зафіксував на краю лісового масиву нещодавно створену вогневу точку. Під тентами та маскувальними сітками ховалися три артилерійські установки. Гармати стояли на поготові, стволи розгорнуті в південно-західному напрямку. Близько 15 осіб займалися підготовкою. Вони не знали, що в цей самий момент їх уже вели. Їхня позиція позначена, дані передані, рішення прийняте. На перший погляд вони були захищені – камуфляж, сітки проти дронів, захисні екрани. Але за цією ширмою ховалася фатальна вразливість. Не було ані радіолокаційного прикриття, ані систем протиповітряної оборони, ані панцирів, ані торів, жодного комплексу, здатного виявити і відбити повітряну атаку. А це означало лише одне – якщо координати потраплять у правильні руки, удару їм не уникнути.
О 4 годині 22 хвилини оператор дрона «Лелека-100» підтвердив візуальний контакт. Координати були миттєво зашифровані та передані до українського артилерійського центру. Офіцери вивчили дані. Картина була очевидна: відкриті цілі, відсутність ППО, нерухомі позиції, ідеальна мішень. Було ухвалене рішення застосувати М30А1 коригований снаряд, що несе 182 тисячі вольфрамових фрагментів. Ця зброя розроблена спеціально для ураження цілей, замаскованих, але не захищених.
Через кілька хвилин у ліс під Курськом прилетить відплата. Точна, нищівна, неминуча. 4 година 25 хвилин ранку. Десь у глибині лісу, неподалік від міста Суми, у засекреченому укритті розгорнувся пусковий розрахунок 27-ї артилерійської бригади Збройних сил України. Мобільна пускова установка М142 «HIMARS» вийшла з режиму очікування. Команда вже була на місці, вогневий розрахунок, екіпаж, офіцер зв'язку – все відбувалося в абсолютній тиші, без команд і крику. Кожен знав, що робити. Наказ на запуск був переданий захищеним каналом ультракоротких хвиль зі змінною частиною. Такий сигнал неможливо перехопити або заглушити, навіть за наявності потужних російських систем радіоелектронної боротьби. Пускова установка розгорнулася на північний схід на азимут 68 градусів з кутом підвищення 53 градуси для крутої, майже вертикальної траєкторії. Погодні умови були ідеальними. Температура повітря близько 2 градусів за Цельсієм, вітер південно-східний 4 метри за секунду. Для такої артилерійської системи це практично ідеальні умови. Дрон «Лелека-100» продовжував зависати над районом цілі, передаючи оновлені координати кожні 2 секунди. У ворога не було жодного уявлення, що за лічені секунди на них обрушиться пекло. 4 година 26 хвилин і 15 секунд. Перший запуск. Ракета зірвалася з направляючої з глухим хлопком. Через 3 секунди вона вже набрала швидкість понад 2700 км на годину. Її траєкторія балістична, висока, як у артилерійського снаряду, але з керуванням через систему глобального позиціонування військового стандарту. Максимальна висота польоту понад 21 тисячу метрів, далі круте пікірування. Саме ця схема мінімізує шанси на перехоплення. Російські радари на кшталт «Подльот К-1» або 35З6 не встигають зреагувати. Крім того, координати постійно коригуються завдяки дрону-навігатору, що літає так низько і з таким малим радіолокаційним слідом, що його легко сплутати з птахом. Через 35 секунд після пуску о 4 годині 26 хвилин і 50 секунд снаряд досяг цілі. Бойова частина вибухнула в повітрі, точно над центральною позицією батареї.
У небі спалахнуло світло, ледь помітне із землі, проте результат виявився нищівним. 182 тисячі металевих фрагментів, кожен розміром з нигьот, на гіперзвуковій швидкості, мов гігантська косарка, що прорізала все в радіусі 100 метрів. Перше влучання прийшлося на вантажівку з боєприпасами. Вибух розкидав ящики з боєкомплектом, підкинувши їх у повітря на 10 метрів. Одна з артилерійських установок М1978 «Коксан» була повністю знищена. Башту розвернуло вбік від удару, корпус зірвало з опор, ствол зігнувся. Семеро осіб загинули миттєво. Через 17 секунд другий удар. Друга ракета увійшла з південно-східного напрямку і вибухнула трохи осторонь від західної позиції. Хоча влучання було не ідеально центральним, цього виявилося більш ніж достатньо. Один з уламків пробив механізм подачі снарядів, інший розбив приціл. Гармата осліпла і стала непридатною, знищена система наведення, снаряди розлетілися по землі. Один з розрахунку, що перебував зовні, загинув на місці. Інший, тяжко поранений, намагався сховатися в окопі. Його подальша доля залишилася невідомою.
Третій і останній удар відбувся о 4 годині 27 хвилин і 50 секунд. Ракета накрила вантажівку постачання, що стояла біля третьої установки. Вибух буквально розірвав її навпіл. Гармату було перекинуто, її ствол пошкоджено, механізм заряджання знищено. П'ятеро військовослужбовців загинули миттєво. Один намагався втекти до лісу, але був поранений у ногу. Уламок прошив м'яз. Він упав і більше не рухався. Уся операція тривала трохи більше 90 секунд. Менше 2 хвилин, і вся батарея була знищена. Три установки М1978 «Коксан», кілька вантажівок, понад дюжина підготовлених фахівців – усе було знищено. Ціна для України – три високоточні снаряди, приблизно півмільйона доларів. Ціна для Росії та Північної Кореї – понад 10 мільйонів доларів тільки в техніці, не враховуючи людських втрат. Перші хвилини після удару російське командування не зрозуміло, що сталося. Зв'язок з батареєю обірвався раптово. Оператори на західних командних пунктах під Курськом припустили: технічний збій, втрата сигналу, можливо, відмова обладнання. Але вже за лічені хвилини до штабу надійшли перші кадри, передані українськими безпілотниками в режимі реального часу. На екрані був ад. Три артилерійські позиції вигоріли вщент. Вантажівки знищені, гармати або перекинуті, або розвалені. Жодного живого руху, усе в димі, вирвах, уламках. Російське командування терміново відправило на місце групу швидкого реагування і дрони «Орлан-10».
Але коли вони дісталися до точки, пускова установка «HIMARS» уже була далеко. Вона зникла менш ніж за 2 хвилини після останнього пострілу, як і передбачає доктрина «вистрілив, поїхав». Її швидкість, мобільність і скритність зробили її практично неловимою. Це був уже третій подібний випадок за останні 2 тижні. Північнокорейські установки М1978 «Коксан», які прибули до Росії у складі нових підрозділів, знищуються відразу після розгортання, не встигнувши зробити жодного пострілу. Наслідки були миттєвими. Розгортання північнокорейської далекобійної артилерії в Курській області було призупинено. Генерали на місцях більше не могли гарантувати їхню безпеку. А без цього жодного сенсу в їхній присутності на фронті. Тут важливо зрозуміти: Північна Корея – країна, яка десятиліттями робила ставку на масовану артилерію. Її військова філософія – залякування за допомогою вогневої могутності. Але в цьому конфлікті, на цій землі, проти високоточної зброї та сучасної розвідки, усе це не більше, ніж мішень. Так, формально Москва і Пхеньян уклали угоду. Понад 15 тисяч північнокорейських військовослужбовців прибуло до Росії. З артилерією, боєприпасами, обладнанням це мало змінити баланс. Але насправді це стало черговою жертвою української точності. І саме тут варто поставити запитання. Якщо такі удари повторюються регулярно, якщо дороговартісні системи знищуються за лічені хвилини, якщо противник не здатен їх захистити, то що взагалі може змінити правила гри?
Відповідь, здається, вже очевидна. Цей конфлікт перейшов у фазу, де важливі не лише чисельність і техніка. Перемагає той, хто бачить першим, стріляє точніше, зникає до того, як у нього встигнуть прицілитися. Саме так діють українські сили в цьому епізоді. І саме тому такі операції стають не просто успішними, а показовими. А глядачам, які додивилися до цього моменту, я поставлю запитання. Чи зможе Росія зберегти ініціативу, покладаючись на застарілі артилерійські платформи, якщо кожен новий ешелон стає просто зручною ціллю? Чи епоха масивної артилерії – це вже історія, яку більше не переписати?